Додавання від'ємних чисел. Від'ємне число – це дійсне число, що менше за нуль. Від'ємні числа розташовані на числовій осі ліворуч від нуля. Протилежне поняття – додатне число. Якщо подивитись графічно, то це виглядає так. Тут ідуть додатні числа, тут ідуть від'ємні числа. Додавання від'ємних чисел здійснюємо за наступним алгоритмом. Перше. Дивимося, модуль якого числа більше. Якщо від'ємне, то результат буде мати від'ємне число. Якщо додатне, то результат буде мати додатне число. Віднімаємо від більшого числа менше і записуємо результат з урахуванням знаку числа. Наприклад, мінус п'ять додати три. Так, модуль числа п'ять мінус п'ять більше модуля числа три. Значить, результат буде від'ємний. Пишемо мінус. Від п'яти віднімаємо три, лишається два. І два переписуємо сюди. Відповідь буде мінус два.
тридцять шість додати п'ятдесят. Дивимось. Модуль мінус тридцять шість і п'ятдесят. Більше п'ятдесят. Значить, число буде мати плюс. Додатнє число. Віднімаємо від п'ятдесяти тридцять шість, отримуємо чотирнадцять. Відповідь буде чотирнадцять. Ще приклад. Мінус дев'ять плюс сім. Так, перевіряємо модуль числа мінус дев'ять і модуль числа сім. дев'ять більше за сім. Значить, результат буде від'ємне число. Пишемо мінус. дев'яти віднімаємо сім, лишається два. Записуємо результат два. Ось таким чином здійснюється додавання від'ємних чисел. Якщо вам сподобалась інформація, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.